Ти знов розділена, країно, і знов земле, землею лється кров, а ти ж хотіла жити вільно, не бачивши сиріт і вдов. Ти так хотіла розуміння, Шевченко що про це писав, що будеш ти в нас самостійна, та не ціною тяжких втрат. Невже його ми не почули, що так заставили страждать, лани та гори аж проснулись від тисяч, тисяч наших втрат. Ти прийняла своїх героїв, дала притулок вічний їм, земля тепер для них є домом, а не батьківський отчий дім. Страждав Шевченко у неволі, страждали наші предки з ним, але ніколи, чуєш, доле, ніколи кров свою не лив. Він закликав всіх до молитви, терпіння, милості, добра. Він розумів, що під час битви багато люду постражда. І ось сьогодні всі страждають, і схід, і захід, і майдан, сини та доньки помирають. Невже Шевченко це плекав? Схаменися же, країно, почуй Шевченкові слова, якщо насправдi ти єдина, то не зламать нас ворогам.